В обідню перерву працівники «Львівелектротрансу» вийшли пікетувати облдержадміністрацію. Людям вже другий місяць не виплачують зарплати.
За листопад ми виплатили 20% з тих грошей, які збираємо з пасажирів, ну, яких перевозимо не пільговиків. А за пільгове перевезення винні з державного бюджету 5 мільйонів, ще раз повторюсь, 395 тисяч.
Тими гаслами було все сказано, їм того не розуміють, вони того не розуміють, тому що, як кажуть, дійсно, ситий голодного не розуміє.
Люди у відчаї, святковий настрій їм зіпсували.
Щоб гарно святкувати свято, треба гроші мати, треба купити продукти, треба якісь подарунки зробити, як люди роблять в цілому світі. Чому ми маємо бути завжди такі обмежені?
Щодня ходять на роботу, а вдома чекають голодні діти.
Так і живуть, не отримують своєчасно заробітної плати, хоч кожен день ходять на роботу. І у кожного є сім'я, родина, і так треба про щось дбати.
Ходили, ми всі ходили, я не пропустив жодної акції. Що ще сказати? Надоїло все теж. Надоїло. То не літо. І сніг, і дощ, все ходили постійно. Бачите.
Ми вже замучились комусь щось, в когось щось випрошувати. Я взагалі не знаю, як ми можемо ще далі стримувати тих людей. Ну, прийде такий час, що люди зупиняться всі десь там посеред дороги, перекриють все місто і все.
До людей вийшов представник від влади, проте нічого не пообіцяв.
Зробимо таким чином. Ми почекаємо до завтра. До 11 години. Так?
Зарплату за 2 місяці заборгували і ЛКП «Зелений Львів». Їм винні 965 тисяч гривень. Пообіцяли до п'ятниці виплатити. Тому люди не приєдналися до протесту. А от працівники «Львівелектротрансу» прийдуть пікетувати під стіни ОДА знову. Ольга Зеліско, Юрій Задвірний, наш репортер.